У Володимира Бездомнікова у цьому році подвійний ювілей 13 червня виповнюється 70 років. 40 з них він присвятив служінню мельпомені в Кривому Розі. У 74-му році молодий талановитий актор залишив майкопський драматичний театр імені Пушкіна і приїхав до Кривого Рогу. За спеціальністю він був актором музичної комедії та драми. Тому і обрав саме наш театр. За цей час зіграв багато ролей, завоювавши симпатії та вдячність криворізьких глядачів. Толька до спазлочиніти. Музыкальная комедия, поцелуй чинит. Вот. Дед Захар, Баби Бунт, Птичкина. Вот. То, что деду мне приходилось играть, мне было всего лишь на все 34 года, а играть надо было 70-летнего старика. Такая удачная работа была. Колокол вечного боя. Это у нас был посвящен спектакль 40-летию победы. И спектакль о войне, но без войны. Хорошая роль у меня была в спектакле Ящерица, где мне пришлось играть двух персонажей. В первом акте играю Вожаков-Зубров, а во втором советник Скорпионов. І все-таки найяскравішою Володимир Бездомніков вважає роль у виставі Святий грішник. Він її відіграв більше трьохсот разів, гастролюючи по всій Україні та Росії. За словами Василя Короленка, Бездомніков так вжився у роль, що ледь не став заручником образу Кузьми Тудишкіна. Зв'язна роль його була, тому що на якесь он даже став пленником цього образу, і ми його так слегка упрекали в тому, що то в тому, то в другому спектаклі вдруг у нього з'являється в его персонаже какая-то черточка именно от Кузьмы Тудышкина. Но потом он освободился. Это говорит о том, что актер просто насколько слился, что ли, будем так говорить, с драматургическим материалом, с тем персонажем, которого он показывает зрителям, что уже привычки этого персонажа пришли к нему. Серед найбільш вдалих акторських робіт ювіляра слід згадати ролі у виставах Летюча миша та весела вдова. І звичайно, у спектаклі дуже проста історія, де Бездомніков зіграв сусіда. За створення цього образу він отримав диплом фестивалю Січиславна. Він прекрасний партнер. з ним дуже легко працювати на сцені. Я з ним зараз працюю, він грає грає в спектаклі Осінь в Віроні. По пьесе Анатолия працюю Ромео, а он играет Лоренцо. У нас есть большая сцена с ним очень удобно, как с партнером. Он талантлив в том, что он старается пролизать в самые потаенные местечки. и развязывать самые потаенные узелочки психофизики своих героев. Вот это актеры старой формации, старой закалки. Они думающие, они слушающие. А самое главное на сцене это мыслить и слушать партнера и доносить мысль в зрительный зал. Поэтому очень удобно с ним работать. У кожного актора впродовж цієї кар'єри є мрія зіграти заповітну роль. Не є винятком і бездомніков, який завжди бачив себе у ролі Річарда третього. Адже багато речей, які відбуваються у Шекспірівській трагедії, актуальні і у наш час. У нього були благі намірення. У Річарда. Його грають всі злодії. Вот. А він стремився об'єднати Англію. Збирав союзників. Бекінгем, там всі ці дела. Ну как. Когда он пришел, стал королем, все те, которые ему помогали войти, войти на престол, начали требовать от него, дай мне ту вочину, дай мне ту вотчину. То есть, и, по сути дела, он остался один. Почему у него в конечном монологе звучит коня, полцарства за коня? Що в этой фразі хотів сказати Шекспір? По мнению, конь – це единственное существо, яке не предаст. достатньо гармонірує на сцені. Володимир бездомніков із молодими акторами театру. У останніх є чому повчитися у майстра сцени. Владимир Николаевич Бестомников очень замечательный артист. Его можно смело назвать театральным человеком. Человек, который без театра, скорее всего, пропадет. Вот. Так что хочется им, конечно, в его замечательную дату, 70-летие. Это очень большая дата. Он очень много лет отдал театру и отдает ее по сей день. Пожелать, на конечно, творческого вдохновения, при том нескончаемого, очень крепкого здоровья вот, и новых шедевров на сцене. Мое Пребывание в театре началось с того, что э, была первая моя роль очень простая история роль Даши, и там играет Владимир Николаевич, его известная роль соседа. Э, поэтому мне помог он очень сильно. Он меня поддерживал, он наставлял как наставник, он помогал, он рассказывал, как лучше делать, как лучше играть, как лучше проживать, как лучше чувствовать себя на сцене свободной, как лучше э, так войти в роль, чтобы передать ее. Зріцілям щоб он почувствовав же, що чувствует актор на сцені. Актор бездомнікав задіяний у дитячих виставах. Наприклад, він грає роль короля у касі Мій милий Августін. На закриття театрального сезону він буде читати монолог короля Ліра. А на свій ювелей знову порадує своїх прихильників. Грою у виставі дуже проста історія. Отже, подарувати своє тепло і привітання Володимиру бездомнікову. Вдячний глядач може у цю суботу, 14 червня. Вистава розпочнеться о 17 годині.